Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні буде відео пояснення до попереднього відео, чого ж на однакових панелях, однаково розташованих, в однаковому напрямку може бути різна виробітка. І навіть не тільки різна виробітка, я ще й замітив там і перетоки, і ще й один фокус вам покажу <laughs> з ваттметрами, там я вчора трохи назнімав матеріальчику. От, для нових глядачів, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це супер-пупер опалення, і вже треба спішити, щоб його встигнути зробити до зими. З моєю допомогою, консультацією, у вас все обов'язково вийде, і ви сто відсотків, я вам гарантую, будете задоволені його роботою, ефективністю, простотою і, і взагалі все супер-пупер. Двохтарифний лічильник, теплоакумулятор плюс саморобний тепловий насос вода – це взагалі ідеальне опалення, <laughs> найдешевше в світі. Це реально, я кажу, це не просто якісь там, це щось видумую, це всі вам так скажуть, хто користується такими тепловими насосами. Ще в мене є сонячна електростанція вже з інвертором Е К Б, але є досвід використання і без інвертора Е К Б, просто на нагрів, там плюс тени, якісь там нагрівальні навантаження, о, там все таке я використовував раніше бойлер, прямо з панелей, там зібрав збірочка. У мене і так і зараз збірочка сім панелей, двісті п'ятдесят вольт, бо я лімітер використовую поза інвертором, зайву всю енергію якби використовую в опалювальний сезон, в опалення будинку, щоб нічого не пропадало. О, бо зеленого тарифу у мене немає. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене е, плейлист, про все це є плейлисти. От, проти колектор повітряний для опалення, допоміжного опалення, я б так сказав, не опалення, а допоміжного, бо опалюватися, звісно, сонцем колектором не вийде взимку, у нас не кожен день сонячний. От. Що там в мене ще є? Плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, є консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, і там же ж буде прайс-лист на акумулятори Біом. До речі, залишились тільки п'ятірки, п'яти кіловатні акумулятори, десяток, п'ятнадцятих нема, вже очікується, очікується, скоро будуть, я так поняв. От, гарантія є, випробувані нові комірки, все-все-все я розбирав його, показував всередині, і всякі експерименти з ним проводив, наємність, все воно відповідає, все чудово працює, без всяких переживань. Поставили і користуєтесь, і не бігаєте, як до тої саморобки, не тикаєте там вольтметрами, тими перевірки, чи воно там не розбіглося, чи ще щось, як воно там працює, і все. І так, переходимо вже ж до моїх панельок. Ось ви бачите за моєю спиною моє поле. Це нове поле, тобто встановив двадцять одна панелька, розділені по три ланки. Три ланки по сім штук. три на сім, двадцять один. І оце поле перше. Там на ватметрах, я показував, була підпа-, підказка, як я казав. От, і уважні глядачі звернули увагу, що перше поле виробило найбільше з цифрою один. Чого? А от подивіться, бачите, оце просвіт. Отам уже за панелями немає просвіта, там уже якісь виноград, воно, клинки на сусідньому, ну виноград мій, а клинки то <laughs> не мої. Виноград той на клинки пішов, ну то таке. Пташкам треба тож, теж щось їсти.
От. І там за панелями, як ви бачите, продиху ніякого нема. Ось о, продуваються, ось, ну, продуваються, ось видно ж, да? Продуваються. Ну, буквально ось три, чотири, ну, може п'ять панелей. Та п'ять і ні, мабуть, три-чотири. О, тобто оця перша ланка, половину навіть ланки продувається. І ви зараз побачите, яка різниця в виробництві енергії. Там я зараз вам включу нарізочку там відосиків таких коротеньких. От, ось, о, бачите, із-за цього. Там мені писали, що ну як це так, вентиляція може бути, ну, ну хіба із-за оцього продиху вітерцю ззаду, а це може таке бути. Ну от, бачите, самі результати бачите по виробітки за там буквально два чи три тижні. Оце в мене стоїть поле підключене вже. І оце така різниця. Просто із-за того, що ззаду вони <laughs> трохи відкриті, ну не за деревами. І це ж, ну я не уявляю взагалі, що на кришах у людей робиться. Ви уявіть собі, який там перегрів. Я просто в шоці. Я просто в шоці, який, що значить от таке, о, вітер, е, до речі, вітер, е, коли дує ось ось з цієї сторони, отак от на поле, ось сюди-сюди, то і перше поле, оця перша ланка краще охолоджується, отак от вздовж воно дує, вздовж або ззаду. Якщо вітер дує звідти, воно от вітряка, от башні сюди, це західні вітри оттуда, вони теж часто бувають, то більше оте поле виробляє, крайнє. В найгіршому положенні друге поле, тобто середнє, воно ні з цього боку, ні з того не продувається, і ззаду не продувається, тому воно виробляє найгірше, найменше і значно менше, як ви побачили. От, по ватметрах. О, воно ні ззаду не продувається, ні з боків, ну хіба що спереду, якщо вітер буде дуть отсюда, це південний. Ну, а південний він у нас тут рідко і коли дує, і там теж воно оріх. От, так що не дуже воно з лоба і охолоджується. От, в основному то так, з боків або ззаду, північний, північно-східний. От, тому і така виробітка, от вам і пояснення, просто температура. Так, дивимося, що я там назнімав. І так, ось ми вже біля моїх ватметрів, і зараз ми їх перевіримо, чи правильно вони показують струм, бо там мені казали, що це в мене ватметри неправильні. Є в мене такий муль... мультиметр, він все показує, струм. Так, обнулюємо показнички по нулях і дивимося, два і сім на першому ватметрі, так? І тут у нас теж два і сім. Бачимо, да? Я думаю, видно. Ну і тут так само. Так, дивимось другий. два і шість. І тут ми теж бачимо два п'ятдесят сім. Ну, майже. Майже. два шістдесят. два п'ятдесят. А, ну так само, да. Теж два шістдесят. Щось воно скаче туди-сюди. Бачите, два шістдесят. два шістдесят. І третє поле. три тридцять. І ми тут теж бачимо три тридцять два, три тридцять три, щось воно туди-сюди скаче. Да.
три тридцять чотири, ну тут три тридцять два, три тридцять чотири теж, бачите, воно туди-сюди, воно і тут скаче, і туди-сюди, і тут скаче. Ну, коротше, правильно ці ватметри показують. О, так що, я думаю, до ватметрів питань немає. Це я зараз вмикнув чайник. О, інвертор, чуєте, да? Шумить. О, ну, бо в мене зараз такого, ну, нічого нема. День, дванадцята година дня, і от так, от, бачите. Тобто всі три поля, ну, да, всі три по-різному виробляють. Ось от друге поле два і сім ампера. Ну, звісно, напругу тут мірять нема чого, бо напруга завжди буде однакова, якщо пара, пара, ці всі гілки, три штуки спаралелені. Так що ось ж вони в мене тут, бачите, сходяться сюди і сюди. О, так що напруга буде однакова, ми поміряли тільки струм, і ми бачимо, що струм, ну, те саме показує, воно, правда, пригає, що на ватметрах, що тут два і сім, два і п'ять, три і три. Оце поле найбільше. Зараз вимкнеться цей чайник, я вам ще й фокус покажу один. <laughs> Ну, щоб ваш час не затримувати, я, мабуть, камеру зараз виключу, підожду, поки він виключиться, той чайник. Так, ну ось, дочекався я, поки той чайник вимкнеться, і в хаті зараз майже ніякого споживання немає. Ну, настільки низьке споживання, що, бачите, інвертор щось там показує, якісь вати, це там роутери, мабуть, якась лампочка. А, ну да, це ж в гаражі лампочка світить, щось там, ну, може, п'ятдесят ват, до ста ват якесь споживання, але цей інвертор, він так, ну, показує, це знаєте. От, і що ми бачимо? О, диво, <laughs> подивіться, у нас ось зверху, зверху на ватметрі з'явився мінус. Отут, бачите, мінус, отут мінус, а тут мінуса немає. О, що це значить? Це значить, що оце перше поле виробляє, воно найбільш охолоджене, воно виробляє зараз сто п'ятдесят два вати або нуль шістдесят чотири ампера. І частина цієї енергії заходить в це поле і в це поле. <laughs> Уявляєте собі, ну сюди воно небагато, там п'ять ват, сім-шість ват заходить сюди двадцять шість ват аж. Мабуть, це поле найбільш нагріте, якщо в нього аж двадцять шість ват заходить, тобто низька в нього зараз напруга. Ну, зараз ми ще вимкнемо ці вимикачі і перевіримо, яка тут буде й напруга. Окремо на кожному полі. От, бачите, мінусик показує, які чудові ватметри. Вони навіть показують, якщо струм іде в другому напрямку, тобто в поле. Оце зараз в поле йде чотирнадцять ват, а тут дев'ятнадцять ват іде в поле, не з поля, а оце поле їх питає, бачите? сто п'ятдесят п'ять ват воно виробляє, я думаю, десь сто сорок ват, то сто тридцять, десь так, сто двадцять, сто тридцять, мабуть, іде на живлення хати, інвертора. От, і оці... Ось одинадцять ват, а тут чотирнадцять ват іде, <laughs> іде в поля в ті, бо вони нагріті більше. Тобто ми бачимо висновок який, що навіть однакові поля в одному напрямку можуть мати перетоки, ну, з паралельним вімкненням. Я вже не кажу про е, з різнонаправленим, різнонаправ, там перетоки будуть ще більше. Так, ну тепер ще один експеримент давайте зробимо. Давайте подивимося, яка буде напруга. Ну, тут, я думаю, все очікувано, але тим не менше, вимкнемо оці ці е, вимикачі.
Ну, я ж кажу, що все очікувано. Бачите, тут двісті сорок один, двісті тридцять дев'ять, двісті тридцять дев'ять. Ну, все і зрозуміло, чого, собственно, і було, був оцей переток. Навіть якщо ми включимо, е, ща, зараз всі ці поля, напруга, звісно, вирівняється, але тут напруга буде все одно трошки підніметься, тому і відбувається переток. Ось дивіться. О, бачите? двісті тридцять дев'ять, двісті сорок, двісті сорок, двісті тридцять дев'ять. Ну, воно моргає. Воно, бачите, двісті тридцять дев'ять, двісті сорок. Тобто тут стало трошки більше, як двісті тридцять дев'ять було. І у нас вже, бачите, переток. двадцять три, дев'ятнадцять, щось ватт, сім ватт. О, вже взагалі нуль, тобто подув вітерець <laughs> на це поле, воно трошки там щось остило, і воно вже нічого в себе не сприймає, бачите? Третє поле щось іще в себе сприймає, якихось двадцять вісім ватт, а це вже двісті ватт виробляє. двісті ватт, бачите? І воно частина тридцять три ватта сюди йде в третє поле, чотирнадцять ватт в друге поле. Ну, і отакі качелі, вони відбуваються практично кожного дня, в залежності, звідки дує вітер, в якому напрямку, якої інтенсивності той вітер, які там пориви, там <laughs> все, все отаке відбувається. Я думаю, що це абсолютно не страшне. Абсолютно не страшне. Нема ж про що це переживати, ніякі діоди сюди не треба ставити. Ну, оцих п'ятдесят ватт, ось, навіть шістдесят ватт, ось, бачите, вже іде в поле. Воно так нагрілося, так в нього просіла напруга, що вже аж навіть шістдесят ватт. Що воно, оті шістдесят ватт, як можуть вони нагріти сім панелей розміром сто сімдесят на сто десять? Ну ніяк. Це взагалі ні про що, розумієте? Це, ну, порівнянні за тим нагрівом від сонця, це взагалі не про що. Ну, такі от фокуси, бачите. <laughs> Да, цікаві. Так що мультиметр мій нормальний. От. І от такі от цікаві, бачите, ватметри, які показують навіть струм зворотній. Я не знаю, чи оцей, до речі, зворотній струм він рахується. Звісно, що оцей струм, той, що зараз оце третє поле, перше поле заливає сюди і сюди, і сюди, зараховується. Сюди він зараховується, да. Тому він уже, і бачите, після обнулення ватметрів вже тут сім двадцять сім кіловат годин, і тут чотири і вісім, і тут чотири і сім. Ну, тут майже однаково, тут більше всього, мабуть, все ж таки останні ці два-три дня вітер дує <laughs> якраз в тому напрямку, що охолоджує це найкраще перше поле. А отут з мінусом я не знаю, чи воно відмінусовується від оцих кіловат годин, чи воно навпаки приплюсовується. Ну тут така виробітка незначна, тих шістдесят сім ватт, тридцять один ватт, не знаю я. Пишіть, що ви думаєте, чи воно оце від цих кіловат годин, якщо мінус від, віднімається, чи навпаки плюсується до нього, ну отак от. О, ну от все, що я хотів показати.
От, ви вже все зрозуміли, побачили, от, що це перше поле в найкращому положенні, перетоки, все побачили. Ось навіть, дивіться, ось тінь. Це ще зараз ранок, скільки там, один дев'ять, мабуть. І бачите тінь на першій панелі. І ввечері падає тінь від того оріха на ці панелі. І все одно вони більше всього за місяць виробили. Це ви бачили в попередньому відео, теж тінь обратили внимання, звернули увагу, от, що падає тінь. І все одно це поле більше всього виробляє просто із-за того, що воно вентилюється краще. Воно ззаду, бачите, і збоку теж тут трохи щось задуває.
О, ну в основному ззаду. Оці буквально три, три-чотири, як бачите, панельки, і, от, і то вони вже в ланки сім панелей, і то вони вже дають таку значнющу, значнющу прибавку. А що робиться на дахах у людей? От уявіть, панелі стоять на даху, там просвіт, ну, між ними, скільки там і панелями, і там черепицею, тою шифером, чи що там у вас, чи в кого там стоїть десять, ну хай п'ятнадцять, ну двадцять сантиметрів, мабуть, це рідко в кого є, рідко в кого, десь десять-п'ятнадцять роблять так от сантиметрів. От, мало того, що близько до шифера, тобто знизу вони там практично не охолоджуються, та ще й в два-три ряда. <laughs> Уявляєте собі, в два-три ряда. Тобто оця нижня панель, нижня панель на даху, вона ще більш-менш охолоджується, тобто знизу там воно йде холодне повітря, заходить і зверху, і знизу. От, панелі воно починає конвекція, да, підніматися вверх, доходить до другого ряду, а там у нас, якщо ще й немає ніякого проміжутку, от, до речі, оце цікавий факт, якщо хочете, щоб вони більше на даху виробляли, робіть між цими рядами хоча б якийсь просвіт сантиметрів тридцять хоча б, хоча б тридцять-сорок сантиметрів. Вам, по-перше, і ходить там надо, можна буде, якщо у вас два-три ряда отак от в висоту йдуть на криші, там якесь обслуговування може зробити, там чи що. І... Но сам найголовніше, що вони хоч будуть якось вентилюватися. Тобто оце гаряче повітря з-під панелі і зверху панелі, з-під панелі буде виходити в цю дірку, о, а там е, під другий ряд буде заходити холодне повітря вже, а не це йти гаряче з першої панелі. А уявіть, якщо всі панелі отак от встик, отак от, отакий от проміжуток. От тут між панелями, потім між верхом панелями, і це все встановлено на даху. Гаряче повітря йде під панелью, під першою, нагрівається скажено, переходить на другу панель, не дає їй охолоджуватись, навпаки, <laughs> ще більше, уявляєте, нагріває, воно сонце пече, та ще це гаряче повітря. І зверху теж воно не дуже охолоджується, бо е, зверху повітря воно теж отак от скользить, наче по панелі. Уверх. О, тобто другий, а третій ряд я взагалі там, якщо в три ряда, в кого ставлять люди панелі, на даху в три ряда, це взагалі капець. Третій ряд там в найгіршому, мабуть, та й другий вже капець там буде. Набагато буде менше. От якщо оці взяти такий експеримент зробити, у кого на даху отак, да, і на окремий ватметр оці ряди, перший, нижній, другий і третій, або хоча б два ряди, там, а якщо чотири ряди, буває і таке. О, то цей ряд нижній буде, ну, значно більше виробляти. Значно в місяць. Ну, просто на кіловати, якщо не на десятки кіловат. То така ситуація вам з перегрівом, бачите. Просто ось ось стоять панелі, ніякого даху немає, зелень кругом, тобто ніякого асфальту під ним нема, плітки, ну воно нічого, це все зелене не гріється. І от така от різниця, бачите, буквально, що із-за того, що тут оці перші три-чотири панельки, от, обдуваються ззаду вітром, ми вже бачимо таку різницю. А я ж кажу, що там на даху робиться у людей, коли в два ряда, в три ряда панелі, і всі панелі одна до одної, ці ряди. Це просто капець. Це просто капець. Там перегрів просто скажений. І в сонячну погоду там <coughs> потужність буде падати, ну, <coughs> ну дуже значно. Дуже значно. Ну, ну просто капець як значно. Я вже бачу по цьому навіть. Ну от і все, що я хотів сказати. Пишіть, що ви про це все думаєте.
От, е, як воно вам, які є варіанти охолодження, як їх краще встановлювати. Ну, я ж кажу, якщо на дах, то все ж таки краще вже з цим просвітом, мені здається, робити між рядами, щоб хоч якось воно охолоджувалося. Все, всім дякую за увагу, до побачення.